Досвід і маю знання. А як нейропсихолог я не маю, скажімо так, відповідної освіти, але закінчувала курси, ну, курси з нейропедагогіки, скажімо так, так? І відвідувала там якісь вебінари з нейропсихології, тому так от вважаю себе непрофесійним нейропедагогом або нейропсихологом. І в своїй роботі я дуже часто застосовую різноманітні прийоми саме з нейропсихології. Отже, сьогодні я теж буду показувати вам різні вправи, які ми можемо грати з допомогою тільки власних ручок, а також різні вправи з допомогою предметів. І сьогодні у мене це різноманітні зимові предмети. Тут є у мене намисто, рукавичка, тут у мене є, я буду показувати вата, сніжинки, серветки, все, що нам може знадобитися і все, що може нам нагадати про зиму. Тож, я думаю, довго не будемо затягувати. Добрий вечір, бачу, тут ще вітаються в чатику. Не будемо довго затягувати, будемо починати. Почнемо ми одразу з ігор. Теорії не буде зовсім, але раптом у вас будуть виникати якісь питання, ви їх, будь ласка, пишіть в нашому чатику, я буду так поглядати туди, і ну, якщо не пропущу, то, звісно ж, одразу відповім. Якщо раптом я довго дуже не відповідаю, то, можливо, я пропустила ваше запитання, ви просто напишіть його ще один разочок. Починаємо з гри «Зимонька-зима». Зимонька-зима. В цю гру можна грати як сидячи за столом, так і стоячи. Краще, звісно, грати в цю гру стоячи. Але коли я в неї починаю, коли ми тільки з дітками розучуємо слова, ми граємо в неї як в пальчикову. Я просто їм витираю долоньку, витираю ручку перед початком заняття і промовляю такі слова. Зимонька зима, по стежині йшла, зимонька зима, торбочку несла, а в торбинці хуги, білі завірюхи, сніжні хуртовини, крижані краплини, різьблені сніжинки, шапка на будинки, шубки на дерева, ще й бурулька кришталева, засніжені стежинки і сукня для ялинки. Потім, коли вже дітки послухали один, два, три рази цей віршик, ми встаємо і розповідаємо цей віршик уже стоячи. Відповідно, ми тут маршируємо, я отак буду робити, ви розумієте, що це я марширую, і ми виконуємо. Зимонька зима, по стежині йшла, зимонька зима, торбочку несла, а в торбинці хуги, білі завірюхи, сніжні хуртовини, Крижані краплини, шапки на... Ой, різьблені сніжинки пропустила. Різьблені сніжинки, шапки на будинки, шубки на дерева, ще й бурулька кришталева. Засніжені стежинки і сукня для ялинки. Ось опускаємо ручку, так і долонька ось так піднята, долонька дивиться на підлогу, а ручка ось так піднята. І сукня для ялинки. Коли вже і так діти навчилися, ми ще ускладнюємо трошечки, ми розповідаємо цей віршик цілий місяць. Взагалі у мене така, можна сказати, фішка, да, моїх занять, можливо, це так можна назвати. Кожен місяць, коли я витираю діткам ручки перед заняттям, я їм розповідаю якийсь новий віршик. І ось так у нас за 12 місяців так накопичується 12 нових віршиків. І спочатку завжди я так витираю ручки, ми промовляємо цей віршик, а потім ми виконуємо під цей же віршик якісь вправи. Ну і звісно, що не будеш цілий місяць робити однаково, тому що коли вже дитина освоїла якісь навики, повторювати те ж саме постійно вже немає ніякого в цьому розвитку, тобто вже губиться сенс вправи. Тому поступово ми ускладнюємо. І от якщо ми спочатку витирали ручку, потім виконували цю вправу стоячи, потім ми стаємо на низенький стільчик. Я стаю і дитина стає, щоб дитина, знаєте, себе не відчувала, ну, якось не так, що вона це робить, а я там сижу на стільчику і тільки аплодую. Ні, ми стаємо разом. А потім ще ускладнюємо, коли вже дитина може спокійно, чітко стояти на стільчику і виконувати всі вправи, які їй запропоновані. Ми стаємо на балансувальну платформу. У мене це, звичайно, така спортивна балансувальна платформа, ну, просто кругла, знаєте, така, яка надувається. Але, звісно ж, це може бути і справжня балансувальна платформа, яка має таку форму півкола, так, і дитина на ній стоїть і тримає рівновагу. Просто стояти – це, звичайно, просто, але коли ми починаємо виконувати якісь рухи, особливо, якщо це не тільки рухи руками, а ще й рухи ногами, це значно тренує дитячий мозок, ну і, відповідно, дитячу рівновагу. Так, ідемо далі. До речі, коли ми вже навчилися виконувати вправу під віршик, стоячи на двох ногах, ми можемо спробувати стояти на одній нозі. Спочатку на нозі з боку ведучої руки, та, тобто якщо у нас дитина правша, то стоїмо на правій нозі, а потім на лівій. Ну, а якщо дитина лівша, то якщо дитина шульга, то ми тоді стоїмо спочатку на лівій нозі, а потім на правій.
Далі, так, ось, зазирнув свою чарівну скриньку, і у мене тут лежать бубонці. Мені здається, що це такий дуже зимовий звук, бубонці, різні дзвоники. І ось як ми використовуємо бубонці або дзвоники, те, що є у вас, і те, що зручно тримати дитині в руці. Дитинка робить крок, один, другий, і потім інструментом дінь, дінь. Крок, ніжка тупає, крок, дінь, дінь, дінь. Потім стрибає, стрип, стрип, дінь, дінь, дінь. Повернусь, дитина обертається навколо себе. Дінь, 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 посміхнусь, дінь, дінь, дінь. Можна виконувати цю вправу не тільки, звичайно, з інструментом, який дзвенить, так? Ми можемо взяти клависи, ось у мене тут під рукою олівці, і просто ми замінимо дінь-дінь-дінь, так, на, наприклад, тук-тук-тук. І у нас буде крок, крок, тук-тук-тук, стрип, стрип, тук-тук-тук. Повернусь, тук-тук-тук, посміхнусь, тук-тук-тук. І якщо зовсім вже нічого такого так немає, ну, можливо, ми там проводимо якось так заняття в якихось польових умовах, скажімо так, да? Або, як зараз, на жаль, дуже часто буває, якщо ми були змушені спуститися у сховище, ми можемо просто плескати в долоні. У нас буде крок, крок, плесь, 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 стрип, стрип, плесь, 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 повернусь, плесь, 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 посміхнусь, плесь, плесь, плесь. Звісно, що плесь, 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 так, ось ці три рази ми можемо замінювати, і у нас буде крок, крок, плесь, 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 плесь. Або крок, крок, плесь, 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 плесь. І так далі. Тут уже ритми ми підбираємо до дитини і також можемо їх ускладнювати. Йдемо далі. Так, а далі ми вивчаємо з дитиною антоніми. І беремо такі маленький, великий, повільно, швидко. Зараз у нас буде дві гри для антонімів. Так, дві гри. Отже, можемо знову ж таки грати сидячи, і тоді ніжками у нас будуть пальчики, що дуже гарно розвиває пальцевий праксис. Або можемо грати стоячи і виконувати вправу ніжками. У нас ідуть великі ноги повільно, а маленькі ніжки дуже-дуже швидко. Спочатку маленькі. Туп-туп-туп, маленькі ніжки йшли по сніговій доріжці. Туп-туп-туп, сніжок топтали, слід маленький залишали.
А великі ноги у нас ідуть повільно. Туп, туп, туп. Великі ноги йшли по сніговим дорогам. Туп, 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 сніжок топтали, слід великий залишали. В цьому віршику ми також можемо пропрацювати просодику. І там, де у нас маленькі ніжки тупають, ми говоримо тоненьким дзвінким голосочком, так? Туп-туп-туп, маленькі ніжки. А там, де у нас тупають великі ноги, ми знижуємо свій голос і робимо туп-туп, великі ноги. І навіть можемо пофантазувати і сказати, що, наприклад, запитати у дитину, хто, наприклад, може бігти, що це за маленькі ніжки. Вони можуть сказати, що це діти біжать, так? Або можуть сказати, що це маленькі гномики бігли по доріжці. Або можуть навіть сказати, що це пробігло, наприклад, кошенятко і своїми маленькими ніжками залишило маленький слід. Тут, звісно, ми можемо говорити, що у котика не ніжки, а лапки, але ну, на чому бігає, те й ніжки, як то кажуть. А наступна гра, точно так, вибачте, пофантазувати і з великими ногами, чиї це можуть бути ноги, можливо, це ноги дорослої людини, а можливо, це ноги якогось велетня, а можливо, це, наприклад, ведмежі ноги, якщо у нас там справа відбувається в лісі. Наступна гра, в якій ми теж можемо обговорити антоніми, і тут у нас буде вузькі, широкі і маленькі, великі. В цій грі зустрічаються завірюха і морозець. І ми розповідаємо: завірюха, завірюха, завірюха віхола, замила вузькі стежинки і шлях широкий. О, так щоб було видно, широкий замила, але ж, звісно, ми розводимо руки якомога ширше. Так само ми можемо завірюху робити ось так, наприклад. Завірюха, завірюха, завірюха віхола, замила вузькі стежинки, шлях широкий замила. У, а, і крутимо ручками. У, а. Чи будуть надані тексти? Ні, ні, не будуть надані тексти. Тексти ви можете виписати з відео, яке, ну, якщо воно входить в ваш, так сказати, <laughs> так би мовити, тарифний план, так, ви можете їх виписати, ну, або записувати зараз. Я кожен віршик повторюю по 2-3 рази.
Або є ще один варіант, ви приходите до мене на сторіночку в Інстаграмі, і там ми з вами вже домовляємося. Так, далі. Завірюха, тепер морозець. Морозець також старався, уночі попрацював, закував малі калюшки, ось такі малі, і озера закував, і ми показуємо, які у нас такі великі-великі озера круглі. І теж у, а, у, а. Ми можемо цю гру використовувати навіть при запуску мовлення, коли ми тільки вивчаємо з дітками голосні звуки, коли ми тільки викликали голосні звуки.